Чому ти тут?
Знову побачити свій народ – це все, про що я мріяла.
Вона мені подобається. Дуже-дуже зухвала, еге ж?
Він хоче, щоб ми бились одна з одною.
Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад.
Я досі тут! Чули, засранці?
Гей, хлопці!
Ти що, дурний?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. Чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор.
Ти дратуєш мене.
Тільки не в лице!
Час тобі стати героєм, як і судилося.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Іди сюди!
Only the strong survive.
Добий його! Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Mortal Kombat!
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися.
Ти та всі тобі подібні релікти минулого. А я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Що це таке?
Я шукаю дещо. Для мене незбагненне.
Тримайся!
Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом?
Я так відчуваю.
Це вражає.
Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок.
Це надзвичайно щедро.
Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд?
Це трохи секретно, тож.
О, я й не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлотті.
Ви працювали в органах?
Так. А ви?
Вау! Це дивовижно.
Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі.
Що за... О, господи! Господи!
Ось твій паспорт. Є сьогодні ж.
Це так необхідно, я заляжу на дно.
Подумай як слід, з ким ти говориш.
Ти завжди так виглядаєш.
Кажи, що відбувається. Негайно.
Ким ти хочеш бути, Джефе?
Грабіжник за покликанням.
Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс.
Виходь за мене.
У цьому світі нема такого поняття, як шанс, Ніколасе. Ти маєш жити життя.
Я люблю його.
Щоб любов не згасла, а вона від початку має бути безмежною.
Відправити це їй. Я лишусь чекати на тебе стільки, скільки буде потрібно.
А ви чого дивитесь? Це ви дозволили їй вийти не за того.
Я мушу спробувати ще раз.
Пишу ці слова, щоб відчути на них твій погляд. На все, що я хочу сказати, не вистачить і життя.
Краса і загадка.
Усе прекрасне у цьому світі. Все це живе в тобі.
Чотири листи кохання.
Що це ти робиш?
Пишу любовну поему.
Та що ж це таке з усіма у цьому домі?
Скоро у кінотеатрах.
Із поверненням, брате.
Коро.
Новини невтішні.
Як ти здогадалась?
Я знаю тебе з пелюшок.
Гарольд ще більше все ускладнив, адже так?
І що тепер чекає на Даунтон?
Озираєшся і згадуєш, скільки всього змінилося у тебе на очах.
Ти мені як рідна донька. Це безцінні слова.
Сім'ї, як наша, мають вміти пристосовуватися. Не можу навіть висловити, яка важлива мені ваша підтримка.
Якби мама була жива, що б вона зробила?
Абатству Даунтон довгих літ.
Хай буде так.
Знаєш це відчуття? Коли дивишся на незнайомця, і він так дивно говорить. А за якийсь час ти розумієш, що це твій чоловік. Ти так усміхаєшся?
<laughs> А що з моєю усмішкою?
Ти завжди так усміхаєшся?
Ти знаєш мою усмішку.
Вона якась фальшива. Чому я більше тебе не кохаю?
Ти кохаєш?
Ти був колись кумедний.
Ні. Твоє почуття гумору було надто простим.
Ти просто сміялася і все.
Але ти був справді смішний.
А він йому каже, ну ти й олень.
Здуріти.
Гарна сонячна місцинка.
Ага.
Обід!
О, ні.
Отак.
Ні! Ану виплюнь!
Ну, добре, добре, як скажеш. А що таке?
А? В, в сенсі, чому я його врятувала?
Ага.
Так, нащо ти зробила це?
Що? Серйозно? Е, е, вона ж тебе з'їсти хотіла.
Ну так, упіймала ж. Закони озера.
Угу. Правила.
Е, стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш?
Ну їй же ж когось треба їсти. То ти досі хочеш?
Та ні, тепер якось дико.
Слухай, Мейбл, стриботехнологія не має підривати закони природи. <gasps> Знайшла таки цю кнопку.
Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце.
Привіт, синку, це я, твій тато.
Якого?
Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити.
Хто ти в біса такий?
Я просто чувак
зі шваброю!
Як воно бути героєм?
Ти розумієш, що на кону? Геть усе! Знайдіть його і приведіть сюди. Ось ти де.
Це був самозахист, ти ж більше нікого не вбив, правда?
Знаєш, коли ти кажеш е, самозахист.
Ото гидний сучий син.
Токсичний месник?
Так його діти кличуть. По-моєму, мило.
У кіно з двадцять восьмого серпня.
Тебе шукають геть усі. Що ти накоїв?
Пристебнися, Поллі.
Ти маєш пообіцяти мені більше ніколи не тиснути на гачок.
Добре.
Це моя робота. І для цього я тут. Бо тільки я натискатиму, якщо доведеться. Я не люблю, коли щось хороше руйнується. Я захищу тебе.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ці лікарі. Вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару.
Що?
Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно з десятого липня.
З цим місцем відбувається щось дуже дивне. Щось страшне і жахливе.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Оце робота. Хто ці люди? Поясни мені. Занурюй. Хто твій бос? Поверніть мені гроші. Сюди! Негайно! Що це там? Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді.
Зараз нам буде набагато гірше.
Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з двадцять четвертого липня.
Мамо, я піду на бал!
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер сім.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її.
Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра. Скоро в кінотеатрах.
Це гран-прі визначить найкращого бійця світу. Він повернувся з краю прірви. Подивимося, чи здобуде він перемогу над Марком Колманом.
Ви взагалі розмірковували, як це битися з другом за великі гроші?
Дозволь мені бути поруч.
Все завжди має обертатись навколо тебе.
Не навколо мене, а тебе, Боже!
Чому?
Ну, вперед, чорт забирай. Мій великий боєць, я кохаю тебе.
Він хоче твій автограф.
Звісно, без проблем. Не битися.
Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Зберися нарешті!
Кеме, усе гаразд?
Здається, тут щось не так.
Ти не здогадуєшся, у що втрапив.
Оце все справжній футбол!
Ти не зобов'язаний.
Я ще ні в чому не був такий впевнений.
Як сильно Камерон Кей цього хоче. Я це тобі просто так не віддам. Маєш сам відібрати. Що як я не хочу? Тікай. Вважай, що це дарунок богині. Чим ти згодний жертвувати? Геть усім!
Дідько, третій чоловік. Вона наздогнала мене.
Третій таточко.
Для мене другий.
Що сталося з нашою мамою?
Чому вона обрала його?
А ти, як завжди. Ну, розкажи нам, Вікторія Форс, про свої численні вдалі шлюби.
Я ніколи не прикидалася і не вдавала з себе нікого.
Слова актриси. Вставай.
Сьогодні моє весілля. Візьміть себе в руки. Я ростила вас жінками, а не лише доньками. Ваші тати віддали життя за країну, але вони теж були не ідеальними. І ви досі їх не відпустили.
Джек, я не можу вирішувати зараз про нас. Це був жахливий день. Треба поговорити. Ти ніколи не хочеш.
Вони не бачать в мені особистість. Думають, що я просто актрисулька.
О, Боже, не, не, не та кімната, пробачте.
Боже, Джеф! Люди платять, щоб подивитись.
О. Ви думаєте, що Джеф нудний, але я його кохаю. Він робить мене щасливою. Коли ви подорослішаєте, то зрозумієте, як це важливо.
Весілля моєї мами у кінотеатрах з двадцять першого серпня.
Отримали дзвінок щодо порушення порядку.
Учора ввечері мер та його син були підступно вбиті боягузливим снайпером.
Це справа Пуебло.
Це наше місце злочину, а ти його брудниш.
Я балотуюся в мери.
Було жахливо.
Ти не можеш утримати свій офіс, а хочеш керувати моїм? Це твої вулиці, шерифе.
Тед Гарсія є суто справжнім.
Це зло.
Ми можемо заткнути цю сучку.
Ти хочеш, щоб усе було просто та чітко.
Були висунуті деякі звинувачення.
Які саме звинувачення?
Ти була в його будинку.
Ця фраза від тебе озброїтеся.
Я не мала на увазі зброю буквально.
Я теж маю мотив. Нам потрібні докази.
Люди тепер зиркатимуть на нас.
Він агресивний, небезпечний, його треба зачинити.
Я йому не довіряю.
Мені начхати, кому ти довіряєш.
Може, він весь час за нами шпигував.
Ми боремося зі злом.
Гей, ми ж хотіли зробити це разом.
Чиї це гроші? Чиї це речі? Годі!
Ми тут вирішили купити наше підприємство.
Двохсотка їх же не було. В обігу не було.
Їх надрукували, щоб у нас були кошти захопити Еф Ер Ен.
Нас дурили всі ці роки.
Ти завжди це знав.
Так, але сподівався, що ні.
Двохсотка? Їх не було.
Чорт.
Як побачити когось із спреєм фарби? Це пошкодження держмайна.
Майна соціалістичного народу?
Ні, тепер державного.
Ми не злочинці. Ми прагнемо справедливості.
Спочатку ми зруйнували соціалізм, тепер на черзі капіталізм. Тепер у нас капіталізм.
Я б сказав, ринкова економіка.
Це ж те саме.
А вже ж.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.